Но сейчас нам, пострадавшим от воды, нужна поддержка. Нужны финансовые ресурсы для восстановления. Об этом мы просим. Просим на законодательном уровне поддержать, а не набивать спину условностями.
Тиждень новий, а проблеми на Ерефії все ті ж. Бо якщо ви думали, що мокра історія на болотах закінчилася, то ні. Бо поки Росія витрачає мільярди на агресію проти України, жителі Оренбурга втрачають останнє майно і зі сльозами на очах вимолюють у Путіна допомогу. Тим часом жителі інших російських міст чхати хотіли на тих, хто йде під воду, і продовжують співати хвалебні оди Путіну.
Владимир Владимирович Путин однажды все-таки оставит пост президента. Каким бы вы хотели видеть нового президента России?
Таким же, как Владимир Владимирович Путин. Вот таким же.
Так, а дійсно, навіщо стаду рабів інший цар, якщо і в цього проблем немає?
Вот доходы существенно превышают уровни прошлого года. Так, за первый квартал ненефтегазовые поступления увеличились на сорок три процента.
Серйозно? А що ж тоді у такій стабільно багатій країні громадяни ледь кінці з кінцями зводять і вмиваються сльозами від тотального безсилля та зубожіння? Хоча, звісно, це питання риторичне, але про це теж поговоримо. Вітаю, мої незламні українці! Я Інна Набока, це проєкт «З дна постукали». Ну а так як стукають на болотах регулярно, тож і сьогодні є вам що розповісти. Тільки нагадую, не забувайте про лайки та залишайте коментарі під випуском. Це щоб якомога більше людей побачили це відео, бо Росія не заслуговує на існування поруч з цивілізованими країнами. І, до речі, щодня це демонструє. Бо Ерефія – це територія всеосяжного рабства і, до речі, суцільної брехні. Ось, приміром, посіпаки Путіна, як завжди, брешуть щодо компенсації за втрачене внаслідок повені майно.
Готовы вы к этому? Деньги есть?
Ну, паводки – это люди, да, паводки – это жилье наших граждан, поэтому э, деньги будут найдены в безусловном порядке. Посмотрим, сколько стоимость метра одного э, квадратного, там, ремонта, восстановления, и представим предложение э, в правительство, как поручал президент.
Та насправді це тільки з блакитних екранів росіян годують ось такими обіцянками. Тому що все виглядає сьогодні ось так. Росіяни продовжують плакати за втраченим майном і скаржаться на бездіяльність ем ен ес Російської Федерації. Ба більше, хоч вода і починає сходити, тобто відступати, повертатися багатьом родинам на Росії просто немає куди. Будинки непридатні до життя, а влада абсолютно ніяк не допомагає з відновленням та ремонтом. Звісно, попри те, що посіпаки Путіна заявляють, що гроші знайдуть.
Но сейчас Нам, пострадавшим от воды, нужна поддержка. Нужны финансовые ресурсы для восстановления. Об этом мы просим. Просим на законодательном уровне поддержать, а не набивать спину условностями. Факт трагедии федерального значения налицо. Страх. Уныние. Обреченность в душе. Пересмотрите, пожалуйста, законодательство по данному вопросу. Отмените пункт о долях другой недвижимости. Пусть у нас будет дом, семья, простые русские ценности. Людям нужна вера в будущее, во власть, в то, что жива Россия. Людям нужна помощь. Сейчас как никогда. Пожалуйста.
Та куди цікавіше, що сам Путін розповідає, що взагалі у них там жодних проблем з грошима, тобто у Росії. Їх економіка міцно стоїть на ногах, а дохід федерального бюджету лише за останні три місяці зріс у півтора рази. Це каже Путін. Як вам таке?
Вот доходы существенно превышают уровни прошлого года. Так, за первый квартал ненефтегазовые поступления увеличились на сорок три процента. А в целом доходы федерального бюджета за три месяца выросли более чем в полтора раза по сравнению с прошлым годом. Ну, это значит, что и другие показатели у нас, в том числе дефицит, он меньше становится. И можно в этой связи уверенно сказать, что формируется солидная база для роста бюджетных доходов на всем шестилетнем горизонте.
Ага, настільки солідна ця от база у бункерного щура, що росіяни, мабуть, все це вигадують. Ну, я про ось ці їхні скиглення щодо відсутності компенсацій. Бо, як бачите, у Путіна там у Кремлі жодних фінансових проблем. Е, як і у Піскова, до речі, він взагалі вирішив постукати з дна і нагадати, що в росіян є ще й західні гроші, які, до речі, можуть стати мішенню заходів Москви у відповідь на конфіскацію російських заморожених активів.
Как мы будем отвечать на это? Что мы будем делать, если они наши активы все-таки окончательно экспроприируют?
Ну, пока преждевременно об этом говорить. Ну, во-первых, конечно, здесь есть западные деньги. У нас есть западные деньги различных структур. Сейчас не время конкретизировать. Если это произойдет, если будет создан такой опасный прецедент, это будет такой, знаете, солидный гвоздь в будущий гроб всей западной экономической системы координат. Конечно же, иностранные инвесторы, иностранные государства, которые хранят свои авуары в активах этих стран, они отныне начнут десять раз думать перед тем, чтобы вкладывать свои деньги. Исчезнет надежность. Надежность исчезает за одну ночь, за одно глупое решение непродуманное. Восстанавливается десятилетиями, а то и больше. Разумеется, будут очень широкие судебные перспективы у таких решений. И, разумеется, Россия воспользуется этими судебными перспективами и будет бесконечно отстаивать свои интересы в этом плане.
Ага, безконечно Росія буде лише тонути у власній брехні, ну і, звісно, йти на дно.
І рано чи пізно, але вона таки опиниться там, звідки не повертаються. Але бридкі виродки Кремля продовжують лякати світ. До речі, Захарова теж регулярно це робить. І знову сказала, що усі російські активи повинні залишатися недоторканими, тому що в іншому випадку, знаєте що? А буде сувора відповідь на західне злодійство.
Говорить, конечно, нужно не о заморозке, а о похищении, воровстве, бандитизме. <clears throat> Любые, любое посягательство, как бы мы его ни называли, на имущественные права и интересы нашей страны расцениваем не иначе как неприкрытое, циничное воровство с целью пополнения собственных карманов. В соответствии с принципом взаимности в международных отношениях зеркально отвечаем на любые недружественные действия, в том числе со стороны Швейцарии. По словам зеркально в данном случае подразумеваются наши ответные меры, мы их прорабатываем с соответствующими ведомствами. Это не означает симметрично, мы будем руководствоваться подобным же подходом в случае эвентуальной конфискации российских активов. Арсенал политических и экономических контрмер в отношении дружественных стран имеется у России. Очевидно, что они в полной мере затронут и Берн, если местные власти не одумаются и решатся на преступные мошеннические схемы.
Це Захарова бризкає жовчю, тому що Швейцарія заблокувала тринадцять мільярдів франків. А це, знаєте, не мало, не багато, чотирнадцять мільярдів триста мільйонів доларів російських активів, що перебувають в країні. Загалом заморожено сімнадцять об'єктів нерухомості, а також розкішні автомобілі, твори мистецтва та меблі, які належать росіянам. Належали. От молодці швейцарці, скажіть. І, до речі, днями у парламенті Швейцарії проголосували за виділення п'яти з половиною мільярдів доларів на відбудову України. А ще, нагадаю, у березні цього ж року Швейцарія також приєдналася до останнього пакету санкцій Є С проти Росії. Ну і поки Захарова та Пєсков погрожували захопити західні активи, пропагандисти знову взялися захоплювати Європу. Щоправда, теж лише на словах.
Господь Бог в лице Америки, они судьбы определяют. Вы думаете о том, что с вами произойдет? Вы думаете, чем вы закончите?
Ну, чем закончить? То, что вы, Игорь, будете в лодке рыбачить в проливе имени товарища Сталина.
Если Родина прикажет, да, да.
И говорить: ой, что это цепляется?
Там же радиационная вода.
Да.
Это же факел статуи свободы мешает, да?
Да, ну вот если Родина прикажет, и там будем рыбачить. Я очень надеюсь, что, так сказать, до этого, ну, образно, опять-таки, до этого, не, я не думаю, что мы дойдем до пролива товарища Сталина, но по Европе мы прогуляемся от вольного. В этом у меня уже сомнений никаких нет.
И я сегодня читал,
Всегда оставляйте людям выбор.
ну, выбор есть. Вот я, да, или Сармат.
Посейдон или... Молодец. Выбор.
Ну, мы же, мы же с вами уже это обсуждали.
Мы демократы. Мы всегда даем людям выбор.
Всегда надо, Владимир Рудольфович, всегда надо контролить.
Вот.
Вначале Посейдон, потом Сармат.
А потом? По воде зачем?
Я, да, сегодня Апти Алаудинов сделал заявление такое.
А ще ви помітили, що от найбільше захопити Америку та, звісно, країни Європи завжди збираються ті росіяни, що зовсім то й не росіяни, але завжди розповідають, як треба любити Росію і, звісно, як воювати за Росію. Хоча самі то втечуть першими, як от ті криси, коли Ерефія остаточно буде йти на дно. Але росіян це зовсім не бентежить. Вони сліпо вірять усій цій словесній діареї кремлівських пропагандистів, тому горою за Путіна.
Владимир Владимирович Путин однажды все-таки оставит пост президента. Каким бы вы хотели видеть нового президента России?
Таким же, как Владимир Владимирович Путин. Вот таким же. Ну, примерно таким, как Путин.
То есть он должен продолжить нынешний политический курс?
Да.
А, <laughs> чтобы пенсию вернул в пятьдесят пять лет. А кто хочет, пусть работает до ста, чтобы у меня альтернатива была. Политического курса. Пока мы идем вроде как все правильно. Надежды ни на кого нет, только на него. Я так думаю. Уж он это начал, пусть доводит до конца, а потом уходит на покой.
Спасибо большое. Вы хотели бы что-то добавить?
Нет.
Каким бы вы хотели видеть следующего президента России?
Ні, ну ви це чуєте? Такого, як Путін. Що тут ще додати? Хоча, може, вони просто бояться казати правду, що теж дуже навіть може бути. Та я вам так скажу, цікаво у них. Біснуються, зляться, а зробити нічого не можуть, бо ніколи не визнають свою поразку. Тому давайте допоможемо її наблизити. Для цього нам потрібно невпинно підтримувати сили оборони і допомагати їм вибивати московську нечисть з нашої української землі. А традиційно, хто ж постукає з дна, розповім наступного разу у новому випуску. І не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось!